Ох і закручена ж історія, скажу я вам. Був собі хлопчина на ім'я Жульєн Сорель, розумний, амбітний, красень хоч куди, але ж бідний, як церковний щур, і не хотілось йому кінчати життя в маленькій столярні, як його батько. Мріяв Жульєн про великі чини, блискавучі мантії та світські салони. Частина перша. Сільські шури-мури. Спершу влаштувався гувернером у дім пана де Реналя, сільського мера. Там одразу накрутив роман із пані де Реналь, доброю, лагідною, хоч трохи простакуватою жінкою. Крутили вони ті шури-мури тихо, але недостатньо, бо ж сусіди не дрімали, розсудачили про їхні забави на весь округ. Їхній роман став хітом базарного радіо. Кожна баба знала вже, хто з ким і скільки разів. Але пан де Реналь чомусь не оцінив такої турботи про власну дружину, замість подяки вигнав Жульєна, а той драла до семінарії. Частина друга. Париж, амбіції, Матильда. Через семінарію, вдалу аферу і багато самолюбства доля закинула Жульєна аж до Парижу, в дім маркіза де Ламоля. І знову не пройшло й півроку, як наш герой зачарував Матильду, доньку маркіза. А ця панночка була не із простих, гонорова, горда, як кінь на параді, і характер мала, що й чорти ховались. Але Жульєна це лиш приваблювало. Він її понтами з Вергілія, вона його зневагою і захопленням. Словом, любов така, що зламали два сараї. І що ж, завагітніла Матильда, заявила про шлюб. Частина третя. Лист, постріл, гільйотина. Але стара пані де Реналь, хоч і колишня коханка, натомість жінка амбітна. Дізнавшись про заручини Жульєна з аристократкою, вона написала маркізу листа, в якому розкрила всю правду про Жульєна, що він не шляхетний герой, а підступний кар'єрист, та й взагалі покидьок, який звабив її не з кохання, а з розрахунку. Сама пані пізніше жаліла про свій вчинок, але маркіз неймовірно розлютився, як гусак на лиса, та й послав його куди подалі, аж за межі пристойності. Цей лист став ударом нижче пояса для Жульєна. Він побачив, як одним махом втрачено і любов, і шлюб, і майбутній достаток. Але гірше за все було вражене його самолюбство, його гордість, яка була головним рушієм його усього життя. І тут наш герой, не витримавши образи, приниження й краху, бере пістоль і приїжджає в місто Вер'єр і просто стріляє в пані де Реналь прямо в церкві, де вона молилась. Не з ревнощів, не з любові, а з болючої гордині, бо вона, на його думку, все зруйнувала. Фінал. Жульєна схопили. На суді він тримався гордо, як павич на болоті. Не виправдовувався, а навпаки, заявив, що все зробив свідомо. Його засудили до смерті через гільйотину. У в'язниці його провідали обидві жінки. Матильда, вірна до останнього, організувала похорон і навіть забрала його голову після страти. Ну, така собі романтика. Пані де Реналь пробачила і плакала, але Жульєну на то було вже все одно.
Агов, шановна, є питання, як ця застрілена пані приходила до в'язниці та ще пробачала й плакала. Вона примара? Що за битва екстрасенсів?
Ах ти ж яка спостережлива, справді. Наш Жульєн стріляв, як п'яний штурмовик. Не влучив він в ту бідолашну пані де Реналь з першого разу, та й з другого теж, хоч і цілив відчайдушно. А померла вона потім, не від ран, а від розбитого серця. Висновок. Гарні коханці погано стріляють, а якщо серйозно, то не стріляй у минуле, бо воно все одно не вмре.